В населених пунктах, що знаходяться в так званій сірій зоні під постійним ворожим вогнем, виживати допомагає гуманітарка. Наприклад, в Гуляйполі, яке розташовується за кілька кілометрів від зони активних бойових дій. Але там і досі залишаються люди і продовжують нести службу правоохоронці. Останнім днями доставили такий довгоочікуваний і необхідний вантаж.
Поліцейські в Гуляйполі цілодобово несуть службу фактично на передовій. Як і мешканці міста, вони живуть у напівзруйнованих будівлях без світла, води і опалення. Днями вони отримали гуманітарну допомогу.
Привезли продукти харчування, привезли медицину, привезли генератор потужний. Ну, це в основному те, що потрібно тут на сьогоднішній день.
Продукти харчування, аптечки, гігієнічні набори, речі першої необхідності правоохоронцям надала громадська організація «Волонтерський центр Запоріжжя». А дизельний генератор та газовий обігрівач надіслали мешканці дружнього німецького міста Оберхаузен.
Поліція виконує і звичайні поліцейські функції, і специфічні функції, які почали виконувати в умовах війни. Це робота на блокпостах, робота з населенням, фіксація злочинів Російської Федерації, обстрілів і, звичайно, всі події, які відбуваються в місті Гуляйполі, все робить поліція. Допомагає населенню, розвозить і продукти харчування, допомагає розвозити, і вирішує інші нагальні проблеми життя.
Надана гуманітарна допомога значно покращить умови несення служби спецпризначенцям батальйону «Скіф», поліцейським офіцерам громади та поліцейським Пологівського райвідділу.